сказать, Зеленский становится все большей проблемой. Вот я об этом 4 года говорю. Лично, вот лично этот хорек, так сказать, да, э, кривой, как бы, вот он, он лично проблема, понимаете? Вот из-за него вокруг, так сказать, гибнут люди, продолжаются боевые действия, в том числе из-за него, как бы, да. Ой, с такими заявами, чи швидше словесною диареей, московиты пробивают дно. Бо переконані, схоже, что в цю Ахинею ахінею что ще хтось, крім рабів бункерного. Я про ахинею ахінею. На самом деле, война на Украине ведется между нами и Соединенными Соединенными Штатами Америки, которым прислуживают европейцы, а инструментом является уже таким совершенно потерявший всякую человеческий облик украинское население, превращенное, увы, В голімов в таких агалтілих оптимусов Это дроны, дрони, не люди они не э, утратили всяке представлення за що вони воюють, з ким вони воюють. Це фактично тотальний захват біохакінг перезашов українського населення. Що ж, вітаю, мої незламні українці. Дякую, що дивитеся, і звісно, за ваш зворотній зв'язок. Бо всі ці нікчемні заяви путінських блазнів треба бачити і показувати іншим. Вся прифронтова і Инфраструктура, портовая инфраструктура должна быть уничтожена. Вся. Просто снесена с лица земли. Ее не должно быть. Украина на время, пока мы не забрали все свои земли, должна забыть о том, что такое море. А потом, уже когда мы заберем наши земли, дойдем до Приднестровья и вернем Новороссию в Россию полностью. Так, демосюзануваці троє. Бо і в цей інформаційний тиждень вони вриваються із такими заявами і продовжують жорстко реагувати на процес переговорів у Берліні між Україною, США та європейськими партнерами. Да, переговори йдуть в закритому режимі. Я думаю, що тут э, друг друга обманувати не треба. Э, в общем, э, Зеленський за котро стоять європейці, зеленський просто руперська да, э, навязать нав'язати, которое Обнулят на самом деле все усилия России, условно говоря, или... на самом деле сделают, так сказать, что-то вроде очередного обмана. Вот, собственно, и все. Вот они хотят, чтобы было какое-то соглашение, которое могло бы как бы нас ввести в заблуждение, с одной стороны, <къем> с другой стороны, с другой стороны, так сказать, им там позволит сказать, что вот, мол, типа, это успех. Вот, вот и все. На пока все усилия европейцев направлены именно на это. Я не знаю, <къем> даже, значит, замечание Трампа, что так можно доиграться до Третьей мировой войны, вот, которую мы обсуждали, ну, вот, практической плоскости вроде бы пока как битіх бы, самих э, последствий не імії до речі, я ось також звернула увагу, що в інформаційному полі Російської Федерації зараз ну дуже активно обговорюють, начебто, компроміси України щодо відмови від членства в НАТО. Ну і звісно, подаючи це як ознаку поразки та зради національних інтересів. І на російських телеканалах це подається радше як тиск заходу на Київ. Я так вопросу а тупорилості тиски да націоналістів, като все вважають, що вони захищають тискать українську націю. Чим далі, тим більше. Назревает ситуация, при которой вот Украина без Зеленского. Зеленского надо отделить от Украины. Каким способом, ну, я не знаю. Есть масса, так сказать, специально обученных людей, которые знают, так сказать, 150, как говорил Астабендер, сравнительно законных способов, там, да, или он знал 400, я не помню, значит, отделение Зеленского от Украины. Вот, поэтому, мне кажется, это было бы важно. Глядишь, и переговоры быстрее бы пошли. В любом случае, растерялась бы Европа, Вона б стала как бы, так сказать, да ну, понятно, я говорю, потеря тискать суб'єкта переговорів это проблема. І це ще не все. Бо самі переговори в Берліні на болотах нині висвітлюються розпропагандою як ознака того, що Захід шукає схеми миру, які насправді будуть на користь Кремля. А що будуть делати американці, якщо не вдасться зламати позицію Зеленського? Это очень вообще интересный вопрос, над которым мы постоянно, я думаю, все и размышляем. Исходим из того, что американцам, конечно же, рано или поздно это надоест и скорее раньше, чем позже. Времени у американцев остается не так много. В год выборов по сути дела вот уже он начинается сейчас пост, там до до января календарного года выборов в Конгресс осталось всего ничего соответственно сценариев, сценариев может быть несколько если Зеленский значит продолжит вот эту торговлю на как в стиле одесского привоза еще какое-то длительное такое время, там несколько недель, скажем, еще несколько встреч с европейскими своими коллегами, руководителями, можно, можно предположить, что появятся какие-то уже обвинения непосредственно в его адрес, которые через какое-то время, ну, скажем, станут поводом для каких-то персональных обвинений, санкций. Но вообще, зная стремительность, решительность и широту фантазии и нынешнего Американского президента его коллег я бы не исключал и самых. Свершенно печальних для господина Зеленського сценаріїв кажется, кажіє кажется, збрасувати з щитов такої розвитки собить тоже нельзя. Нагадаю, посіпакам кремлівського диктатора дуже ірвадах через те, що вчора до Берліна, щоб підтримати Україну, прибули президент Франції Макрон, прем'єр-міністр Великої Британії Стармер і прем'єр-міністр Нідерландів Схов. Ну і дивіться, як заворушилася зміїна Кубло. Ведь дело в тому, що вот так все проходит, это без нас. Мы не получаем никаких документов, которые мы могли бы посмотреть, а многие вещи, которые вот сливаются тем же Зеленским, явно нас не устраивают. Как, какая, какая свободная экономическая зона на нашей территории без нашей администрации? Без Нет, нашей не главное нравится проигрывающий наркофюрер через губу диктует условия, как будто он побеждает в войне. Ох, і розворушили європейці це зміїне кубло. Ох, і несеться історичний долг Росії Вернуть всіх желаючих русських создать условия для всіх желаючих русських вернутися. в Россию. Это исторический долг. Это честно, это правильно. И это, на мой взгляд, необходимо, в том числе и с точки зрения демографии, там, специалистов и прочего, прочего. Все рассуждения о том, что вот, так сказать, русские, так сказать, за рубежом, там, где-то в странах СНГ, это такая вот для нас там какая-то опора. Все это вранье, к сожалению, да. В нашей внешней политике мы ни разу этого не использовали вообще никогда. Более того, они там заложники местных режимов, очень часто этнократических. И, я скажу, диаспоры здесь внутри России больше влияют на нашу политику, Ко чим русські, находячи за рубежом, то да, на політику то государства нікак не влітку. Поэтому мені каже, це крайні важна. Але насправді ці меседжі спрямовані на підрив довіри всередині України та Заходу, і звісно, на створення враження про ослаблення позиції Києва перед заходом. Ось так власне пропагандисти Путіна і відпрацьовують свої криваві рублі і шукають нові способи маніпулювати як внутрішньо, так і міжнародною аудиторією. Тем временем в Европейском Союзе начинается волна экономии даже на Рождественской иллюминации. В городах Европы вынуждены отказываться от праздничного освещения улиц. Нету достаточно средств на оплату электроэнергии. Это действительно погружение Европейского Союза в тьму во всех смыслах этого слова. Тому заслужно. Я не сдеваю вас, але так наголошу на том, что мы Перекручують переговори в Берліні, поширюють брехню, а також провокації, особливо про загрозу заходу і так далі. І власне, ми з вами стільки такої маячні вже бачили і чули, що от правда можна було б просто пройти повз. Але повірте, ці наративи не випадкові. Це частина широкої інформаційної кампанії, і спрямована вона підірвати міжнародну підтримку України, а ще посіяти сумніви всередині західних суспільств. Ну і звісно, затягнути Гнути конфлікт, тобто війну, тому давайте ретельно дбати про інформаційну гігієну. Бо знаєте, ці чорнороті путінські підстилки дуже сильно хочуть впливати на наші внутрішні настрої, але нічого в них не вийде. Бо знаєте в чому іронія долі? Путін же ж вливає мільярди в пропаганду, а його рупори цілодобово волають про успіхи на фронті, непереможну ППО і контроль ситуації. А росіян же ж просять мовчати. А ще закликають не знімати роботу ППО, не викладати і, звісно, не палити держтаємниці. Але знаєте, хто найкраще руйнує кремлівські фейки? Самі ж росіяни. Бо нині телеграм забути відео, на яких дірява ППО і прильоти дронів, і емоції росіян, як от було з останньою атакою дронів по Російській Федерації. Коротше, не видно. вон там, вон, вот, вот прям буквально вот он, вот дым вдалеке и вон еще, вот там вот прям и вот там получается вот этот вот прям вот эта вот точечка, это дым, вот это нормально, о, еба, все по домам. Вам напишіть у коментарях і поїхали далі. Бо фейки про сильну армію розбивають і російські вояки, у яких на фронті величезні втрати і повна вайдужість командування. І це в той час, поки в студії Соловйова, Скабєєвої і інших путінська армія бере село за селом. Тож давайте подивимось. Всі бути, ми з цього місця. куди нас закинули корот, спеціально в пекло. Не знаю, сколько у нас Сашки еще осталось. Поэтому все... Это наша группа. Короче, они умышленно всех нас убивали там все. Вчера, позавчера. Это, короче, пипец какой-то. Я не знаю, что дальше будет. Но мы... Да, я думаю, ты увидишь этот ролик. Я потом при встрече переразговоре лично. И тебе так все много расскажу. Тебе. Тут вообще... Нас просто тупо убивали, нас пустили просто на... Вся наша рота, которая была, в которую мы ми приїхали, яку ти она повністю вся уничтожена. Трисотих залишилося очень мало. А це всі 200-х. Мені по счастливой звичайності вдалося хтити туди. Всі х. -х. Удалось... От это... тільки, звісно, толку то від таких відвертих валань мало. Путін не почує. Йому начхати. Бо вони витратний матеріал. Вони так, статистика. І поки пропагандисти надривають горлянки у студіях, реальність виходить в ефір напряму з окопів і розбитих міст, де росіяни не живуть, а виживають у занедбаних нетрях без монтажу і без сценарію. Здрастуйте, Володимир Володимирович. Ми жителі аварійних і прідаварільних домов, проживаючи в Свердловська область, город Сіров. обращаемся к вам с криком в душе и со слезами на глазах. Нас не слышат в нашем городе. Состояние домов приходит в непригодное для проживания не по вине жителей, а по вине бездействия управляющих компаний, надзорных органов за деятельностью управляющих компаний и со стороны администрации города Серова. То же самое бездействие. Дома признаются аварийными, со скоростью света, а людей переселять некуда. Маневренный фонд просто в ужасном состоянии. В нем находиться даже опасно. В наших домах проживают дети-инвалиды, многодетные семьи, пенсионеры, люди с онкологией и хроническими заболеваниями. Семьи участников специальной военной операции. Мы просто умоляем вас взять на контроль нашу проблему. Ну, а я додам, поки роти Путіна змагаються хто гучніше згенерує нісенітницю. Ми з вами стоїмо на правді і на правді переможемо. Тож щоб там не заявляли путінські блазні, чи що б там не відбувалося зараз на міжнародній політичній арені українці? Головне для нас бути надійним тилом, підтримувати один одного і звісно наше військо. Тож, будь ласка, долучайтеся до збору на авто для артилеристів. Національної гвардії України посилання ви зараз бачите на екрані, тому скануйте QR-код і долучайтеся, бо насправді маленьких донатів не буває. Ну і також нагадую, що зручні реквізити для донатів, звісно, є в описі під цим відео. Долучайтеся. А ще я дякую, що ви дивитеся і за зворотній зв'язок. Я бачу абсолютно всі ваші повідомлення і кожен лайк. Тому з нетерпінням чекаю на коментарі і, звісно, ваші думки про все це і під цим відео. Ну і нагадую, бережіть себе, бережіть Україну, і побачимось у наступному випуску.